На.
Опасно починається вся хуйня.
Я там не присутствовала. <laughs> Вдруг що? Чим воно закончиться, я не знаю.
Я вже знімаю давно.
Давай.
А, ти вже знімаєш? Ну, хуйня в чому? Так, тихо, піждіть.
Толік, за тебе, з днем народження.
Секунду, секунду, піждіть. Викупіть чарку Лисенка, а геть який не п'є. Трохи чарка гранчаста. Це він, короче, посидів в відеочаті, побачив якогось дрочера, тупо запарився і сказав, що я щас вип'ю, сука, всього гранчака.
Не то, що вип'ю, повечеряю.
А, піждіть,
Льо.
Кажи тост.
звиняюсь, слухайте.
Тобі тост.
Тихо.
Тобі тост.
Тихо.
Ти гостя.
Лисенко звиняється, він не п'є, він вечеряє.
Old school. Льо.
Нормально.
Це все <clears throat> ясно. Давай, погнали.
Не то, що їду, а тупо легко уложую.
А ну, дивіться, блядь, це так крупним планом треба знімати, бо він нахуй.
Дивись.
Ще регот нема, блядь, я пропустив. О! Легко, диви. Йобана в рот. А ну, ще й пальцем отак вимочи, сука, і оближи.
Запий, пожалуйста, прошу тебе. Умоляю, запий, будь здоров.
О, оце воно, лисий, ну як діла? Лисий. Подивись на мене, лисий. Як?
Оце я тебе узнаю, оце я понімаю.
Та якби ще таких штук.
Легко!
Наливай.
Дивіться.
Ні, тільки не такі.
Дивіться, дивіться, Лисенко попросив ще штук три таких, легко. Оно, чорка вже набік у Лисенка сразу.
Та чого, нормально.
Лисенко, тобі який?
Я просто не помню, не помню.
Я не помню. Да, я не помню, дивіться.
Та ну, хватить.
Ой, харе.
Чи не хватить?
Чи ти знімаєш мене?
Маша тут теж можна пописати.
Я, сука, знімаю все Алінину волосню.
Та хватить знімати нам.
Ні, та біжи, не.